Пане Романе, з вами хочемо поспілкуватися про те, чому, на вашу думку, Міністерство охорони здоров'я затягує запуск інформаційної системи донорства «Є-кров», і загалом, що це за система і чому вона, на вашу думку, необхідна і мала би запрацювати ще вчора, а МОЗ зволікає із її впровадженням.
Давайте, напевне, про те, навіщо це потрібно і що це, тому що донорство в Україні – це достатньо проблемний процес був ще і до початку повномасштабки. Постійно були оголошення про збори крові для там конкретних пацієнтів і загалом, і тому її не вистачало. І у нас, в принципі, досить погані показники, на жаль, по забезпеченості кров'ю нашої медичної системи. І тому тут є два шляхи розвитку цієї історії. Одна справа – це залучення більшої кількості людей до донорства, з іншої точки зору – це оптимізація і покращення самих процесів всередині. Тому тут досить багато є різних ініціатив приватних, громадських, які залучають більше зі сторони донорства, але при цьому один зі шляхів – це цифровізація. Банально, якщо там ви здавали кров або хтось здавав кров, то ви там приходили отримувати, наприклад, довідки про те, що ви здавали кров, щоб мати додаткові вихідні, щоб мати додаткові бонуси. З часом, коли багато здали крові, це ще й навіть додаткові пільги. І тут цифровізація в цьому шляху, з одного боку, може дати дуже багато додаткових класних інструментів залучити людей здавати кров і, в принципі, спростити всю цю бюрократію, яка там всередині відбувається, і для донора, і для центрів крові. З іншої точки зору є питання, яке для кого, можливо, навіть важливіше, це сама якість крові, тому що навіть не дивлячись на там нестачу, близько півмільйона донацій щороку відбувалося, і навіть якщо у вас в 1% цієї крові є якісь проблеми, це вже величезна кількість людей, які далі отримують якісь там інфекційні захворювання або інші проблеми. Тому контроль за якістю крові – це суперважливе питання в багатьох країнах. В Європі це взагалі дуже зарегульовано, і ми, як країна, яка має вступити в ЄС, теж намагаємося гармонізувати свої процеси з тим, як це відбувається в Європі. І тому є там величезна задача теж від цифри, це зробити так звану простежуваність, щоб, умовно кажучи, від вени до вени ви могли подивитися, що відбувалося з пакетиком крові, від кого він, кому він залився, які там були тести, чи дотрималися умови його зберігання, і там все-все-все, що з ним відбувається. І тому якраз «Є-кров» – це система, яка має грубо оцифрувати кожен чих, який відбувався з кров'ю. І з бюрократичної точки зору, коли це якісь довідки і так далі, і з фактичної точки зору, а що це за пакет з кров'ю, від кого він, який він шлях життя пройшов.
Ну, але, пане Романе, я так розумію, що в цій системі «Є-кров» ви пропонуєте запровадити одразу три реєстри. Чи можете розповісти, що це за реєстри і чому вони важливі?
Да, дивіться, тут вся ця система «Є-кров», взагалі система крові – це медицина в медицині. Тому що по великому рахунку у вас треба і реєстр донорів, і щоб там збирати донації, і
Так, на жаль, у нас розірвався зв'язок, але я сподіваюся, що буквально за мить він відновиться і ми зможемо продовжити спілкуватися з нашим гостем, зокрема, поговорити про важливість інформаційної системи «Є-кров». Отож, пане Романе, будь ласка, якщо ви з нами, чи чуєте нас, чи можемо продовжити спілкування? Так, на жаль, ми не чуємо. Колеги, я попрошу перенабрати та пана Романа. І ще раз нагадаю, співзасновник GovTech компанії Strimco, яка підготувала інформаційну систему «Є-кров», але чомусь наше Міністерство охорони здоров'я не поспішає її запроваджувати, і з чим це пов'язано, а також загалом про важливість цифровізації у цій системі донорства, у системі переливання крові. Про це ми спілкуємося з нашим гостем. Ну і, звичайно, нагадаю, що нещодавно був підписаний наказ міністра охорони здоров'я про затвердження порядку ведення реєстрів візитів, і що це за реєстри візитів, а також що це за реєстри відзнак донорів, які пропонуються якраз у цій системі «Є-кров». Маємо можливість запитати нашого гостя. Ну і тим часом в цьому реєстрі також має з'явитися, точніше в цій системі має з'явитися і реєстр ліцензій МОЗ. Чому це теж важливо, і чи тут запроваджена іноземна практика, чи тут все ґрунтується саме на українських, так би мовити, і технологіях, і на українському досвіді. Про це, я сподіваюся, зараз зможемо запитати нашого гостя, але так, у зв'язку, мабуть, із відключенням світла в нас зник зв'язок із паном Романом, але вже підказують колеги, що пан Роман вийшов знову з нами на зв'язок. Пане Романе, так, чи ви зараз нас чуєте, чи можемо продовжити спілкування?
Так, чую, сподіваюсь, ви мене теж.
Так, зараз добре вас чуємо. Отож, я вас запитував про три реєстри, які мали би запрацювати в системі «Є-кров», і то чи можете пояснити, що це за реєстри і чому це так важливо?
Да, якщо говорити про систему крові, це така собі медицина в медицині. У вас величезна кількість процесів, там, і вам треба реєстр донорів, і вам треба лабораторні інформаційні системи, тому що от кров, вона, умовно кажучи, повторює майже всю медицину в мініатюрі. І тому всю кров з усіма процесами її робити дуже довго, тому що тут багато бюрократії, тут і складські процеси, і медичні, і це прям як оцифрувати роботу всієї медицини, майже порівнювальна задача. І тому всю кров будувати, ну, роки 3 так точно. І тому тут все планування цієї системи розподілилось на таку велику, велику кількість пазлів, які треба розкласти і зібрати, щоб от весь оцей контроль від вени до вени, він відбувся.
І тому тут якраз ті реєстри, які станом на зараз розроблені, це такі базисні речі, які треба в першу чергу. Це реєстр візитів, умовно кажучи, він оцифровує саму головну бюрократію, яка відбувається з донором, який прийшов здати кров. От щоб в кінці можна було замість паперової довідочки йому отримати електронний витяг і у себе там в пацієнтському кабінеті або там в будь-якому іншому додатку, який коли-небудь захочеться зробити навіть там в Дії, наприклад. І це такий реєстр, який от оцю бюрократію по ви прийшли, зареєструвалися як донор в центрі крові, вам провели там аналізи, зібрали анкетку і видали довідку, воно оцифровує цю історію. Реєстр ліцензій оцифровує процеси по тому, як зараз змінюється сама по собі ліцензіювання роботи центрів крові. Бо, як я казав, в Європі дуже це зарегульовано, і у нас є теж зобов'язання відповідати правилам, які функціонують в ЄС. І тому в цьому плані це реєстр, який забезпечує новий тип ліцензіювання про те, чи добре працює центр крові, чи погано. Тому що якщо там погано, є певні інструменти зупинити ліцензію і не давати йому далі приймати кров, виробляти компоненти крові. А насправді тут це ж не тільки там, наприклад, Київський міський центр крові, це ще іноді бувають і приватні установи, які можуть щось робити з кров'ю і так далі. Тому це такий теж фундаментальний реєстр, який оцифровує ось цю бюрократію, як центру крові легалізуватися. І ще третій реєстр – це реєстр почесних донорів. Це от коли ви назбирали багато довідочок і вам держава має забезпечити ще там досить великий пул пільг, це і там додатки до пенсії, безкоштовний проїзд і ще там багато всього іншого. Це якраз логічно, що якщо ми оцифрували довідки, то тепер ми можемо оцифрувати процес, який раніше існував, про те, що вам треба назбирати 40 цих довідок, піти кудись, щось подати і отримати цей статус. Тому це теж оцифрування цих процесів. Тому якби чому вони важливі? Бо це база, на яку далі, як намистинки, наслоюються наступні наступні елементи є-крові. І без них, в принципі, там робити якісь наступні розробки, впроваджувати неможливо. Але вони, не дивлячись на те, що це перші пазли великої картинки, вони все рівно вже дають конкретну користь. Реєстр візитів оцифрує бюрократію для там півмільйона випадків на рік, тому що це півмільйона виданих довідок в рік, це багато. Другий реєстр забезпечить нам виконання європейських вимог до якості роботи центрів крові.
Пане Романе, то на вашу думку, чому все ж таки Міністерство охорони здоров'я вже майже рік зволікає із цифровізацією системи донорства в Україні?
Як я бачу, то це пов'язано з тим, що політична воля є, але не вистачає спроможності безпосередньо це впроваджувати. Ну, тому що от навіть на тій пам'яті, поки ми це розробляли, то люди, які стартували з нами цей проект, там директор директорату був один, а зараз уже третій. Всередині теж не вистачає людей.
І просто виглядає, що, наприклад, там, мовно, міністр чи профільні заступники кажуть, хочемо вперед, а потім люди, які візьмуть і руцями це впровадять, їх або немає, або їм це десь стається в спадок, і вони просто бояться, ну, як мені здається, там брати на себе відповідальність і це рухати. Тому простою мовою не вистачає, як на мене, лідерства всередині, щоб брати і впроваджувати, бо ми як компанія працюємо там приблизно з 10 різними, ми, в принципі, працюємо тільки з державою, десь з 10 різними установами, і за там цей час, поки МОЗ просто не впроваджує цей реєстр, ми вже деякі рішення, як там, наприклад, по міжнародному реєстру репарацій, встигли розробити з нуля, запровадити і запустити, чи там по системі «Є-риба». І тут дуже багато інших прикладів, коли за цей час з нуля запускаються розробки, не те, що тільки приймається рішення про впровадження. Тому якби можна знаходити бюрократичні причини, чому не зробити те чи інше, або знаходити нові якісь там технічні моменти, а можна брати і впроваджувати, і починати це робити. І я бачу, що просто немає на рівні там виконавців, якого-небудь проектного менеджера, який візьме відповідальність на себе і побіжить це все робити.
Пане Романе, то на вашу думку, коли все ж таки може відбутися поступ у цьому питанні, коли врешті-решт система «Є-кров» може запрацювати? Чи є зараз якісь передумови, чи все ж таки ось ця проблема із лідерством, яку ви назвали, вона ще довгий час може не давати ніяк розвиватися цій проблемі, точніше вирішувати цю проблему?
Дуже залежить від МОЗ. Чисто, якщо от казати, чи є якісь блокуючі речі, щоб завтра натиснути кнопку і почати там, наприклад, реєстр візитів працювати, немає жодного абсолютно. Зараз в МОЗі більше ідея, а ось давайте ми зробимо ще наступний крок «Є-крові», додамо ще там, от зараз у нас є для простоти 10 функцій, а от ми зробимо 50 і от тоді запустимо. Мені здається, що просто з таким форматом можна казати, а давайте ми коли зробимо ідеальну систему через мільярд років, то тоді все разом коли-небудь запустимо. А можна подивитися, наприклад, не знаю, Резерву Плюс, де люди там ще зробили не так багато функціоналу, але розуміють, що він вже потрібен, беруть відповідальність і запускають, навіть не дивлячись на якісь проблеми. Тому тут це просто підхід, знаєте, можна фантазувати про ідеальне і ніколи, а можна пробрати і робити вже сьогодні, не дивлячись на які-небудь нюанси.
А на вашу думку, чи от старт, початок переговорів України із ЄС щодо вступу нашої держави до Європейської Унії, чи це, можливо, якимось чином педалює, зокрема, і запущення «Є-крові»?
Це точно може працювати, особливо, насправді, дуже багато проєктів по цифровізації схожим чином і дотискуються, коли не обов'язково навіть вступі в ЄС, а в різних міжнародних документах, наприклад, про виділення траншу МВФ, вписуються якісь вимоги, що вам треба зробити ось це, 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 і там іноді на дуже технічному рівні запустити такий-то реєстр, запустити таку-то там електронну систему.
Тому точно рух до гармонізації з ЄС, він буде це пришвидшувати, бо тут є хороший з одного боку момент, що медицина супер зарегульована в Європі тема, є дуже багато директив супер по точковим питанням, і коли ми вступимо, нам можна буде цим притискати. Але насправді я б на це не орієнтувався, тому що європейська бюрократія повільна річ, і дуже часто на впровадження тих чи інших стандартів ЄС вони можуть давати там 5 років, 10 років, бо ми робили деякі системи там теж під європейську нормативку, а потім Євросоюз розуміє, що довго це впроваджується і важко, і додає там плюс 5 років на впровадження. Тому тут, чесно кажучи, мені здається, внутрішні чинники мали б більшим бути стимулом. Знаєте, така європейська дубинка – це вже як там остання надія, якщо вже зовсім не допомагають внутрішні потреби.
Пане Романе, ну і на завершення, то я так розумію, що саме ваша компанія ініціювала створення цієї системи, та чи можете розповісти її особливості і наскільки вона захищена?
Це розроблялося через, є така система, платформа реєстрів, її називають, або Дія Engine. Це Мінцифра створила інструмент для розробки державних реєстрів, щоб сильно пришвидшувати і здешевлювати там розробку типових або реєстрів, або бо часто реєстр це лише кінцева точка, а до цього йде там подача якоїсь заяви на що-небудь і так далі. І це мінцифрівський інструмент, на якому написано ці реєстри, і якби до його питань по безпеці і так далі, принаймні поки що не виникало жодних питань, і тому тут можна в цьому плані бути спокійним, бо є, скажімо так, більш серйозний наглядовий наглядова інституція, яка відповідає за безпеку в цьому інструменті. Тому тут я б точно за це не переживав. На ньому вже працює, напевно, під 50 різних реєстрів і систем в країні.